Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом, бо через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо, і хвалимося надією на славу Божу. Та не тільки це, але ми хвалимось і в стражданнях, знаючи, що страждання дає терпеливість, терпеливість досвід, а досвід надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога була вилита в серця наші Святим Духом, що нам даний Христос Бог ще й тоді, як ми були безславні, безпризначений час, помер за безбожних, навряд чи хто за праведника вмирає, бо за доброго, може б хто і відважився вмерти. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож тим більше й тепер, оправдані Його кров'ю, ми ними спасемося від гніву, бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися спасенням Його життя. Алілуя, алілуя, алілуя! Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Толяха.